Адміністративні правопорушення відносно посадових осіб комітетів з конкурсних торгів. Однак фактично жодна з цих 10 осіб не понесла передбаченої законом відповідальності. Чому? Приведу практичний приклад. Склали 5 протоколів відносно посадових осіб комітету з конкурсних торгів відділу освіти Новосанжарської районної державної адміністрації. Посадові особи цього відділу освіти приховали від громадськості річний план закупівель, який мав бути би оприлюднений. Це адміністративне правопорушення, за яке передбачена адміністративна відповідальність. Провела заходи державного фінансового контролю Державна фінансова інспекція, склала відповідні адміністративні протоколи та направила їх до Новосанжарського районного суду Полтавської області. Однак Новосанжарський районний суд виніс рішення, якими провадження у справах закрив у зв'язку з тим, що порушення начебто є малозначними та носять формальний характер. От. Ну, на нашу думку, таке рішення не є правильним, тому що оскільки закон передбачає за такі діяння адміністративну відповідальність у вигляді від 11 900 гривень до 17 тисяч гривень, то віднесення таких діянь до малозначних потребує докладного та виваженого обґрунтування, чого в вищенаведених рішеннях суду явно не вистачає.